Мої вітання, друзі, на майданчику AutoPOINT. Nissan Rogue стала більше, е, принаймні на одну штуку. Е, до цього ви могли бачити темні кольори, сірий або чорний, але сьогодні прекрасний білий колір Nissan Rogue завітав до нас. Автомобіль приїхав з Америки, автомобіль на гарній комплектації ес ві, повний привод, два і п'ять бензин, все як положено. Автомобіль у нас Full лед, лед-лампи у нас і в ближньому, і в дальньому, і в передніх, е, протитуманних фарах. І ще такий момент зараз продемонструю. Передні протитуманні фари мають два відтінки, і це цікаво. Е, перейдемо далі. Автомобіль мав пошкодження попереду, і е, що хочу тут зауважити, що автомобіль стоїть на чудовій зимовій гумі двадцять другого року випуску, і легкосплавні диски е, кольору сірий графіт е, дуже цікаво виглядають в поєднанні з ку-, з кольором кузова. Е, як бачимо, що є моменти у нас по передньому бамперу, є моменти у нас по накладці на передній лівій арці. Е, зазвичай, е, американці і приходять з пошкодженням, але все опирається в те, як їх відремонтують. Як бачимо, е, є моменти, які можна було б усунути, і автомобіль би був набагато яскравіше. Але і ціна цього автомобіля не космічна. Е, зараз покажу, чим він, е, переважає, які є переваги в цьому автомобілі. Але спочатку пройдемо по колу. Е, хочу продемонструвати, не відходячи від колеса, у нас поруч є дзеркало заднього огляду, на ньому бачимо, е, камери. А це означає, що у нас автомобіль має камери триста шістдесят. А ще давайте допереду пройдемо. Забувся показати, що, е, ще у нас камера вбудована, е, під назвою марки автомобіля. Ну і так само, звичайно, що камера у нас, е, вбудована, вмонтована, е, в ляду багажника. Е, що ми маємо? Маємо безключовий доступ, хромовані ручки, хромовані дит-, молдинги, е, на дверках. Потім є релінги, можна вбуд-, е, поставити багажник оцей зверху. Е, автомобіль великий, автомобіль комфортний, місця в багажнику також чимало. Давайте його відкриємо. Є момент, що не тримають амортизатори, тобто опори не тримають, і він буде самостійно закриватись. Над цим те-, треба теж попрацювати. Е, тут ми маємо кнопочку закриття. В самому багажнику салон у нас світленький, пластик світлий. Е, в принципі, чистесенько, є шторочка. Е, встановлені у нас є килимки. Це у нас домкрат. І, е, запаска також в автомобілі є. Всередині ситуація набагато, е, краща, ніж ситуація ззовні. Розпочнемо з дверної карти. Тут у нас є світла шкіра, світлий пластик в поєднанні з темним пластиком, а також пластик під карбон. Виглядає чудово. Плюс елементи хрому на ручках. Тут у нас, звичайно, є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Переходимо плавно далі. Тут у нас всі кнопки заповнені. Перший раз таки бачу, що дійсно всі кнопочки, ну, на своїх місцях і вони щось означають. Це, е, відключення ес пі-шка, режим спорт, е, відкриття багажника, е, за допомогою кнопки. Це ми можемо включати функцію цю, щоб не відкривався багажник. Режим еко, це у нас, е, Датчик сліпих зон, е, блокування повного приводу і допомога при спуску, я так розумію, да? Е, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Е, також у нас є датчик зближення, я дивлюся, нам показує автомобіль. сто чотири тисячі кілометрів заявленого пробігу, запобігання зіткнень, да, також є. Е, ну, набагато все цікавіше. Крім того, там встановлений сабвуфер і е, зазвичай, наприклад, в Nissan Qashqai, які ми привозимо, е, є шильдик на динаміках, е, на дверних картах. Тут я не бачу. Але є все ж таки один шильдик, він розташований на панелі спереду. Е, Басешка, що це у нас музичка Басеш все ж таки. Маємо світлий шкіряний салон із перфорацією, маємо підігріви передніх сидінь, маємо двозонний клімат-контроль, е, маємо автомат. Ну, це не автомат, це варіатор. Потім е, маємо сенсорний е, дисплей. Тут є навігація під наш регіон. Дивіться, ми знаходимося на Героїв Крут, все вірно. Е, потім Bluetooth, запуск автомобіля з кнопки, безключовий доступ, е, медійні отвори. Ключик отакий у нас. Ключа, по-моєму, навіть два. Як для американців це дуже дивно. І як для американців якісь документи, це, це вообще, це, це рідкость. Є у нас позначки з двадцять другого року і пізніше, е, з пробігом вісімдесят п'ять тисяч і далі, що автомобіль обслуговувався. На даний момент автомобіль не потребує обслуговування, все зроблено, все замінено. Е, з двадцять першого року є сервіска. Е, да і взагалі, це американський автомобіль, і в ньому є сервіска оригінальна, тобто з Америки. Там все прописано в мілях. Е, позначок там, на жаль, звичайно, що нема, але сам факт того, що є якісь документи на американський автомобіль, це дивує. Це перший раз таки, чесно, бачу. І так, щодо комплектації. В цьому автомобілі ми також маємо панораму. Відкривається люк, шторочка відкривається. Також в рогах я не часто це бачу, щоб саме панорама. Люк то присутній був, а от саме панорама — це доволі цікаво. Але перейдемо назад. Друзі, автомобіль комфортний, дійсно комфортний, місця вистачає, посадка висока, почуваєш себе класно. Плюс для вашого комфорту є підлокітники з підстаканечками, все у нас класно, шкіра на пасажирській і на водійській сидінні також все дуже чудово. Я так розумію, це тремпельочок, що перевозить якісь ваші красиві речі, платічко або смокінги. Встановлені у нас є килимки по всьому автомобілі, дефлектори у нас ціленькі, не зломані. Ну і стан, стан дверних карт також шикарний, як по мені. Друзі, тож на нашому майданчику є на вибір два е, Nissan Rogue шістнадцятого року. Е, світлий і сірий. Ну, цей світлий в комплектації ексклюзив, е, з гарною музикою, з панорамою і так далі. Як по мені, гарний варіант. З невеличким пробігом. Знаєте, де нас знайти? В місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Він буде тут стояти і чекати на вас.